Всім привіт! І всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Якщо вас вже лякають ці всі девайси і кількість продуктів, хай вони вас не лякають. Все збирається швидко, просто і буде смачно. Ми готуємо яблучну шарлотку, але без борошна. Це буде апетитно, смачно, класно. Що нам треба для шарлотки? Яблука нам треба. 3 яблучка, 3 яєчка, ложечка чайна розпушувача і 100 грамів миндалевого борошна. Як зробити миндалеве борошно, читайте в описі до цього відео. Якщо у вас є магазин під боком, який продає це борошно, йдіть туди і купляйте. Яблука миємо, хто хоче чисте, хто не хоче не чисте. І на терці. Беремо велику терку. Перетерли яблучка і зцідили сочок. Чайна ложка розпушувача. Сюди. Сюди 3 яєчка. 1, 2, 3. Это по-англійськи. І сюди, дивіться по консистенції. Взагалі грамів 100 треба борошна миндалевого, але якщо у вас воно все одно ріденьке, бо, наприклад, крупні яйця були, то тоді, ну, додайте 150, ну це максимум просто. Між нами кажучи, я трохи сипану цукру. Але якщо, ну, ви розумієте, ви на ПП, то, ну, вам цукор не потрібен. Все змішуємо в формочку, туди пергамент. Можна, якщо не змазали маслицем вершковим і в духовочку на 25 хвилин 180. Будемо куштувати. Ну, і що це, як не райська краса? Так, виймаємо і даємо йому трохи охолонути. Потім ріжемо і насолоджуємося. Всім привіти, всім цілунки, всім подарунки. Люблю, цілую. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми вас цінуємо, любимо і чекаємо знову з нами. Па-па!